Шановні громадяни, керівники підприємств, установ, організацій, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Подільського району. Вже незабаром розпочнеться опалювальний сезон, який несе свої загрози як для мешканців приватних будинків, так і багатоквартирних житлових будинків. Відповідно до аналізу статистичних даних минулого осінньо-зимового періоду на території Подільського району в період з 1 жовтня 2022 року по 30 квітня 2023 року виникло 283 пожежі, внаслідок яких загинуло 17 людей, з них 5 дітей, травмовано 10 людей, з них 3 дітей, знищено 17 та пошкоджено 110 будинків, врятовано 5 людей та 127 будинків. Нестабільна робота енергосистеми призвела до масового використання населенням альтернативних джерел енергозабезпечення, бензогенераторів, інверторів тощо та засобів освітлення з використанням відкритого вогню, свічок, газових ламп та інше, з порушенням правил пожежної безпеки, що в свою чергу значно підвищує ризики виникнення пожеж, травмування та загибелі людей. Особливу небезпеку в собі несуть багатоквартирні житлові будинки, адже виникнення пожежі в одній з квартир потенційно загрожує всім мешканцям будинку. З метою запобігання виникнення пожеж, своєчасної евакуації мешканців, мінімізації наслідків від пожежі звертаємось до керівників підприємств, установ, організацій, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Подільського району щодо приведення у відповідність до вимог пожежної та техногенної безпеки допоміжних приміщень багатоквартирних житлових будинків, колясочних, комор, сміттєкамер, горищ, підвалів тощо, прибудинкових територій та іншого спільного майна. Подільське районне управління закликає мешканців як приватних житлових будинків, так і багатоквартирних будинків неухильно дотримуватись правил пожежної та техногенної безпеки, а саме: своєчасно очищайте димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід мати металевий лист розміром не менше 0,5 на 0,7 метрів. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки, відступки від горючих конструкцій. Не застосовуйте для обігріву приміщень несертифіковані та саморобні нагрівальні прилади. Не можна розташовувати прилади обігріву безпосередньо під розеткою, а також на шляхах евакуації людей. Не вмикайте одночасно багато електроприладів у подовжувач, адже електромережа може не витримати перенавантаження. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм гратися сірниками та запальничками. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та інших матеріалів. Не залишайте ввімкненими електрообігрівальні пристрої під час виходу з будинку. Не паліть у ліжку. Будьте уважними і відповідальними. Лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.